Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці математики, і сьогодні ми з вами знайомимось з таблицею ділення на сім. Запишіть у ваших зошитах дванадцяте квітня, класна робота, і запишіть послідовно результати таблички множення числа сім. Починайте з числа сім, сім помножити на один буде сім, і продовжуйте. сім помножити на два буде чотирнадцять, сім помножити на три – двадцять один. І так далі до останнього прикладу сім помножити на десять. Ставте відео на паузу і записуйте, потім вмикайте, перевіряйте. Познайомтеся з таблицею ділення на сім.
Спочатку пригадаймо таблицю множення на сім.
Назвіть результати обчислень кожного виразу. Котику, я теж пам'ятаю таблицю множення на сім.
У такому разі продемонструй свої знання.
сім помножити на два дорівнює чотирнадцять. сім помножити на три дорівнює двадцять один. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. сім помножити на шість дорівнює сорок два. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три.
Дуже добре. Тепер скажи, як за кожним прикладом на множення скласти приклад так, щоб ділити на число сім?
Зараз пригадаю, адже раніше ми складали таблицю ділення на шість.
Правильно. Отож міркувати слід так само.
Якщо сім помножити на два буде чотирнадцять, то чотирнадцять поділити на сім отримаємо два.
Молодець.
Якщо по сім беремо три рази, вийде двадцять один, то двадцять один поділити на сім буде три.
Чудово! Учні, завершіть складати таблицю самостійно.
Потім ми звіримо отримані результати.
Перевірмо, чи правильно ви склали таблицю ділення на сім.
Отож, двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири, тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять, сорок два поділити на сім дорівнює шість, сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім, п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім, шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять.
Розв'язуємо задачі. Запишіть у зошиті задача вісімсот тридцять три. Відкрийте сторінку сто двадцять три, читаємо умову. На малюнку зображено сто коробок по сім цукерок у кожній і вказано загальну кількість цукерок у цих коробках. Ми бачимо, що їх всього сорок дев'ять. Запитання. Скільки коробок у стосі? Щоб дізнатися кількість коробок у стосі, ми маємо загальну кількість цукерок порівну поділити по сім штук у кожну коробку. Отримуємо розв'язок. сорок дев'ять поділити на сім буде сім. Відповідь – сім коробок. Наступна задача вісімсот тридцять чотири. Записуємо у зошит. Наша умова. Знайдіть висоту стоса коробок як з попереднього завдання, якщо висота кожної коробки чотири сантиметри. Розв'язавши попередню задачу, ми знаємо, що у стосі сім коробок, тому ми вже не будемо шукати цю кількість. Тепер ми будемо шукати висоту стоса з цих коробок. І так, ми знаємо, висота однієї коробки чотири сантиметри, коробок всього сім, тому ми чотири множимо на сім. Отримаємо двадцять вісім сантиметрів. Відповідь – двадцять вісім сантиметрів висота стоса коробок. Виконуємо номер вісімсот тридцять п'ять. Записуємо в зошит. Ми маємо поміркувати, наскільки половина від числа чотирнадцять більша, ніж половина від числа вісім. Для цього ми маємо спочатку знайти половину від числа чотирнадцять. Щоб це зробити, ми маємо чотирнадцять поділити на два. Далі ми маємо знайти половину від числа вісім. Для цього ми маємо число вісім поділити теж на два. Щоб знайти, наскільки одне число більше, ніж друге, ми маємо відняти від більшого числа менше. Ставимо знак мінус між нашими частками і отримуємо вираз. Від частки чисел чотирнадцять і два відняти частку чисел вісім і два. Обчислюємо. чотирнадцять поділити на два буде сім, вісім поділити на два буде чотири, сім мінус чотири буде три. Тобто половина від числа чотирнадцять більша, ніж половина від числа вісім на три. Виконуємо завдання вісімсот тридцять шість. Запишіть у зошити номер вісімсот тридцять шість. Ми маємо ряд чисел, і наше завдання з поданих чисел утворити шість рівностей з таблиці ділення на сім і записати ці рівності. Починаємо міркувати. Перше число в нашому ряді двадцять вісім. двадцять вісім ділиться на сім, буде чотири, наш перший вираз. Наступний приклад пишемо в другий стовпчик. Далі у нас іде число тридцять п'ять. тридцять п'ять ділимо на сім, буде п'ять.
Далі наступний приклад. Ми бачимо число п'ятдесят шість. п'ятдесят шість ділимо на сім, буде вісім. Наступний приклад. чотирнадцять поділити на сім буде два. Наступний приклад. сорок два ділимо на сім буде шість. І останній приклад. шістдесят три поділити на сім буде дев'ять. Наступне завдання усне. Нам треба дослідити, чи може коло з радіусом два сантиметри вміститися всередині квадрата зі стороною п'ять сантиметрів. Перед вами коло з радіусом два сантиметри і квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. Давайте спробуємо помістити наше коло у квадрат. Ми бачимо, що коло з радіусом два сантиметри вільно вміщується всередині квадрата зі стороною п'ять сантиметрів. Чому ми змогли це зробити? Тому що найширша частина кола з радіусом два сантиметри це буде чотири сантиметри. Тобто від одної сторони через центр від одної частини кола до другої, ми знайдемо його діаметр, буде чотири сантиметри. А відстань від одної сторони квадрата до іншої буде п'ять сантиметрів. Розв'язуємо наступну задачу. Запишіть у зошитах задача вісімсот тридцять вісім. Знайомимося з умовою. У гаманці було сорок дев'ять білих монеток, а жовтих у сім разів менше. Запитання, скільки всього монеток було у гаманці? Розгляньте короткий запис. У нас є жовті монетки і білі монетки. Жовтих монеток сорок дев'ять, білих невідомо, але ми знаємо, що їх у сім разів менше, і ми маємо знайти, скільки всього монеток в гаманці. Ви бачите на короткому записі два знаки питання, значить ми маємо дві дії. У першій дії нам потрібно знайти, скільки білих монеток у гаманці. Якщо їх у сім разів менше, значить ми маємо кількість жовтих монеток поділити на сім. Перша дія сорок дев'ять поділити на сім буде сім монеток. Далі, щоб знайти, скільки всього монеток в другій дії, ми маємо додати кількість жовтих монеток і кількість білих. Жовтих монеток сорок дев'ять, білих сім, додаємо, отримуємо п'ятдесят шість монеток. Записуємо відповідь. п'ятдесят шість всього монеток було в гаманці. Далі ви працюєте самостійно. Ви виконуєте в зошитах домашнє завдання. Це номери вісімсот тридцять дев'ять та вісімсот сорок на сторінці сто двадцять чотири. Виконуєте ці завдання. Номер вісімсот тридцять дев'ять виконуєте всі приклади, обидві рамочки. вісімсот сорок – це задача на дві дії. Робите фото цих завдань і присилаєте.